Святого Духа, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава святій, єдиносущній і животворящій, святій, єдиносущній і животворящій нероздільній Тройці. Так починається возглас всеночного бдіння. Слава святій, єдиносущній і животворящій і нероздільній Тройці. Тобто Бог наш, Бог в Тройці, в безконечному спілкуванні Отця і Сина і Святого Духа, де Отець і Син і Дух Святий рівнославний, рівнокланімий, від віку вічний, і Син нічим не менший від Отця лише не має, але має батька своїм народжувачем, своїм родителем. Тобто нема більшого, але є Батько і Син, і є Дух Святий, який з'єднує оцю любов, оцю, оце життя, що переливається один в другого і має повну свободу і повну єдність. Тобто любов живе в багатьох особистостях і одним життям. Отак і людина створена жити в багатьох особистостях і одним життям. Тому ми і в тих залишках своїх психологічних станів маємо це емпатію, це співчуття, оце бажання знати про іншого, жити життям іншого. Це від того, що ми створені по образу, створені бути любов'ю, так як і Бог є любов. І от сьогодні, сьогодні нам Євангеліє і взагалі сьогодні служіння церкві, воно святкує святих пророка Даниїла і трьох отроків, трьох отроків, трьох, трьох юнаків, які зійшли в вогненну піч, бо вони любили свого Бога, Бога Ізраїля, який говорив до Авраама, і вони Бога єдиного Творця, і вони йому не зраджували, і не зрадили, не поклонилися іншим богам. Вони казали, що це справжній Бог. І в цій вірі не побоялися прийняти страждання, і смерть, і жах вогненної печі. І Господь на цих трьох, три, трьох, трьох юнаках явив славу свою у віка. І ми про них співаємо, і про них завжди церква кожну службу згадує в каноні, бо пісня восьма і сьома присвячена цим трьом юнакам, які зайшли в вогненну піч, і вона їх не обпалила, і серед них ходив ангел, І була там роса, а ті, хто хотіли завдати їм зло, були знищені. Тобто, таке маємо із пророка Даниїла і цих трьох отроків. Вони жили в один час у Вавилоні, в багатому, заможному, успішному, і тим не менше вони не піддалися на ці телефони, на ці комп'ютери, на ігри, які пропонував Вавилон, а зберігали, будучи, знаючи це все, маючи це, володіючи цим всім, бо вони були в управлінні цієї держави, були елітою цієї держави, цар їх робив з них, скажімо так, своїх бюрократів, своїх правит, співправителів, бо вони були високого рангу в державі цій, і тим не менше вони не спокушалися ні владою, ні грошима, але Бога ставили перш за все. Любили Його більше, як то той достаток, який вони мали, як то. І от насправді сьогоднішнє Євангеліє нам читається про притчу, коли Господь кличе на вечерю своїх вибраних. І в честь пророка Даниїла ми читаємо про те, як Господь каже: горе вам, книжники і фарисеї, і вважайте від кваса, від цієї закваски фарисейської, що є лицемірство. Тобто я би сьогодні назвав сьогоднішнє таке служіння, це служіння про зраду і про святих. Про святих і про зраду. Про Юду, про зрадників і про вірних святих. Тобто кожен з нас має два шляхи. Один шлях стати вірним Божим і стати повнотою слави Його, повнотою радості, повнотою життя, повнотою любові, святості Його. І другий шлях стати Каїном, тобто сином у праведних батьків Авраама і Іоанн, Авраама, ой, Адама і Єви, які вже стали праведними і в покаянні своїми хотіли служити Господові і служили в покаянні свого гріха. І в цьому насправді їхньому служінні і любові до Бога, розкаяній любові, так, вони народжують одного праведника Авеля, другого Каїна, зрадника. Так само насправді серед Господа, я вам говорив вже, дванадцять апостолів, серед них один не захотів бути повнотою любові, став зрадником І кожен з вас, кожен з вас, який, незалежно від того, ближчий чи дальший він від церкви, він може вибрати цей шлях. Бо навіть самий ближній біля Господа став Юдою. Так кожен з вас і кожен із, зі мене може стати Юдою зрадником. І прийняти цю зраду, і зрадити своїх, свою батьківщину, своїх батьків, свою церкву і свою віру, і стати оцею гидотою, що Господь буде говорити в Писанні: я виплюну тебе, ти бридкий, бо я виплюну тебе з своїх уст, і кожен може з нас стати тим бридким, який виплюне Господь з своїх уст, і який сам захоче кінчити життя самогубством. Бо йому депресія, в нього відчай буде, він не буде мати, він буде повністю сатані в його пекельному відчутті перебувати. Бо він покинув Бога свого, який зайшов на хрест, щоб навіть в самих тяжчих стражданнях ми не втратили оту утіху, оту любов, оту надію, оту творчу силу, яка завжди не може бути зруйнована найбільшими, найбільшим злом. Тобто життя все торжествуюче в Христі, перемагаючи смерть. І тим сущим в гробах, тих, що вже померлі і забиті, Господь дарує життя повне. І от його давайте і сьогодні отаке таке служіння про святих і про зраду. І подивіться, які апостол нам говорить слова. Вони звучать багато і багато разів, коли ми згадуємо святих. Господь говорить, святі вірою перемагали царства, творили правду і одержували обітниці, затуляли пащі левам, гасили силу вогню і уникали вістря меча, зміцнювалися від безсилля і були сильні на війні, і проганяли полки чужинців. Жінки одержували померлих своїх воскреслими, а це Господь розказує про славу святих, про їхнє переможне і торжествуюче життя в цьому світі. Але далі він продовжує, Господь через слова Духом Святим, через апостола Павла говорить, а інші були замучені, не прийняли визволення. Були замучені, не прийнявши визволення, щоб одержати краще воскресіння. Інші зазнали наруги і рани, кайданів і в'язниць, були побиті каміннями, перепилювані, зазнали катування, помирали від меча, тинялися в овечих козячих шкурах, терплячи нестатки, скорботи, озлоблення, Ті, яких увесь світ не був достойний, блукали по пустелях і горах, по печерах, по ущелинах землі. І всі ці, засвідчені у вірі, не одержали обіцяні, тому що Бог передбачив про нас щось краще, щоб вони не без нас досягли досконалості. Оце такі слова, саме їх закінчення, які ми завжди опускаємо в цьому уривку, що Господь оцих святих, які і торжествували, і перемагали, і були гнані більше, очікуючи Воскресіння. Я думаю, що ті мученицькі, їхнє життя було вище навіть, ніж тих, що перемагали, але і одні, і другі не без нас досягли, щоб вони, що <clears throat> вони не одержали ще обіцяне, тому що Бог передбачив, що про нас щось краще, щоб вони не без нас досягли досконалості. Тобто вони чекають і нас з вами. Тобто оці святі без нас не мають повноти. Тобто якими ми маємо бути, щоб бути гідними цих святих. Отаке маємо сьогодні апостола. І, і ще почитаємо Євангеліє, вслухаємося в слова про святих і про зраду. Перше, Господь говорить про святих. <clears throat> Ми маємо притчу про, про те, як Господь розказує про, що людина, яка створила вечерю і звала багатьох, і послала рабів своїх на цю вечерю, сказати званим, що вже йдіть, готово все. І одні почали відмовлятися. Перший сказав, що він село купив і має <coughs> подивитися. Другий каже, що має, що купив <coughs> волів і має мене зреченого. Третій каже, я жінку і також мене має зреченого. І це все сказали володарю, і він прикликав своїх рабів, каже, покличте, виїдь на розпуті, і на стогни гради, і бідні, і, і, і сліпі, і хромих, введіть сюди. І каже Господь, що кажу вам, що ні один з тих званих мужей не вкусить вечері моєї, багато званих і мало вибраних. І друге, воно якось так, якось перекликається Євангеліє в честь Даниїла пророка, яке звучить і каже, горе вам, книжники і фарисеї, бо ви будуєте гроби пророків, а батьки ваші ви вбили їх. Отже, свідчите, що ви є по ділам батьків ваших. Вони вбили, а ви їм створюєте гроби.
Отже, каже Господь, вважайте від кваса фарисейського, що є лицемірство. Тому, можливо, ми можемо говорити так само і до нас, церковних людей, щоб ми не були лицемірами, що горе нам книжники і фарисеї, щоб, щоб, щоб ми не стали клерикальними в поганому розумінні слова, щоб ми стали людьми віри і нацією віри. Так само, як от недавно дав інтерв'ю оцей хлопчина, який чотирнадцять годин чи дванадцять перебув у воді, солдат, воїн, такий потужний хлопчина. І він говорив про велику віру в Господа, що весь час він молився і любив Бога свого. І Господь сотворив чудо цьому воїну, який практично знайти його в морі, <laughs> це як піщинку, було майже неможливо, але Господь зробив все. Був піднятий байрактар, був підняті хлопці, вони його шукали, спочатку не знайшли, а потім байрактаром чи через тепловізор побачили і спасли цього хлопчину, якому шансів не було. Господь дав йому продовжити життя, щоб він нам засвідчив про ту віру, що Господь живе серед нас, воює з нами, з ворогами, які є безбожні, які є оцим символом зла. Ця церква, яка прийшла благословляти їх, вона мертва і антихристова, і повна лицемірства. Тому станьмо живою церквою, з людьми віри і людьми любові до Бога свого, до ближнього свого, і станемо в цій єдності, яка говорить: слава святій єдиносущній, животворящій нероздільній Тройці, яка живе в трьох особах одним життям, так як людина створена жити у багатьох особах одним життям, і щоб ця Україна стала нашим життям і нашою радістю братів і сестер. І ми навчили народи, які вже забули свого Господа, оцю любов переживати. Амінь. Все.